Є два факти, що наше магнітне поле і наші небеса, які є над нами, свідчать о біблійській історії людства, а не про якісь мільйоноліття, фантастики або всьому цьому сатанізму. Магнітне поле нашої планети, прості вичислення на протязі более 100 років показали, що магнітне поле Землі слабішає. Прошле це не более 6 тисяч років, тому що якщо б магнітному полі було более 6 тисяч років, воно було б велико, і життя на Землі не могло би існувати. І його ресурс ограничен. В час водного потопа люди согрешили, в нашу цивілізацію вторглись духовні существа. Вони прийшли сюди і тут були народжені гіганти. І небо розкололось в результаті гріховності людей, було розбито, водний бар'єр обрушився.